Діви, основна енергія та порада вам на вересень. Давайте глянемо, дівам, що у вас. Можливо, в деяких аспектах, хоч як би я там не хотіла сказати, але буде повернення, можливо, з минулого. Ось якась ситуація, яка вже з вами відбувалася колись. Це не прям може бути пов'язано з якоюсь персоною, що там повернеться якийсь там чоловік або жінка. Ні, тобто це може бути пов'язано, що от рік тому ви в той же самий день опинилися в той самій ситуації, але знайте, що у вас є всі сили, всі ресурси, ви вже інша людина подолати ці перешкоди. Тепер ви вже на новому рівні. Перевірка, чи ви дійсно готові до чогось нового, щоб впустилося це в ваше життя, чи ні. Давайте глянемо вам пораду, що вам, дівам, на вересень. Порада – це те, що знаєте, що вам потрібно проговорювати вголос і відстоювати свої кордони, якщо потрібно це. І де потрібно, і як потрібно, ви самі знаєте. А не потрібно закриватися. І знову ж таки, це тут нагадування про той минулий досвід. Знаєте, що ви вже не та людина. Знаєте, що ви можете дійсно відстояти себе. Знаєте, що ви будете в насолоді. Потрібно, знаєте, можливо, ви себе будете щось накручувати, у вас щось негативне там трапиться. Ні, не, не прям таке негативне. Можливо, це буде якась така деталька маленька, що може вам там, знаєте, на п'ять хвилин там спортити настрій. Знаєте, що ви зможете подолати будь-які перешкоди, і вам потрібно навчитися казати ні людям, показати себе, що ви не хтось там якийсь там низенький, якийсь там, вас там ніхто не чує там зверху чи ще щось. Стати цією високою людиною, яка може сказати, хто я, що я, що я хочу, а чого я не хочу. І вірте в себе, тому що у вас є велика сила, але чомусь ви її якось трошечки приховуєте.